В Україні більшість працівників вже фрілансери. Що фріланс може перерости в справжній бізнес. І це може зробити тобі компанії. Що ця індустрія не буде рости так активно, просто тому що більш ніякі індустрії не ростуть активно зараз. А отримали зарплати там тисячі, 1500 доларів, потім вони пішли на фріланс і одразу почали отримувати 4-5 тисяч. Привіт, з вами Єв. Я працював в IT з 18 років. За 5 років, коли я був в індустрії, з найманого працівника я став фрілансером, а потім засновником і співвласником декількох компаній. В цьому підкасті я говорю про українське IT та як зробити його краще. І в цьому епізоді ми говоримо про фріланс та чи варто у 2023-му ставати фрілансером. Почнемо з того, що в Україні більшість працівників вже фрілансери. Вони працюють через ФОП і вони вважаються фрілансерами. Якщо вони захочуть піти на Upwork або на іншу фріланс-платформу, вони запросто можуть знаходити клієнтів за кордоном, і в них все готово по документам. Але в той же час компанії намагаються сховати таку можливість і зробити якомога більше, скажімо, таких надстройок над фріланс-системою, щоб це вважалось працівникові більше як робота. З однієї сторони, це добре, тому що тепер люди не повинні ставати фрілансерами, вони не повинні бути такими самостійними, в них там будуть їхні привичні відпускні, у них будуть помісячні оплати, а в них буде все як у людей, як у працівників. З іншого боку, люди, які працюють на таких роботах, вони не завжди розуміють, що їм дуже просто стати фрілансером. Я чув історії людей, які отримали зарплати там тисячі, 1500 доларів, потім вони пішли на фріланс і одразу почали отримувати 4-5 тисяч за роботу, яку вони вже робили до цього. Справа в тому, що IT-компанії зазвичай беруть доволі високі, скажімо так, податки із їхніх працівників. І якщо вони продають тебе на американський ринок по $50 на годину, а зазвичай це 40-50 для України, то тобі вони будуть платити там $15-20, і зазвичай цей налог, який вони беруть, це 50-40%, на джуніорах це може бути більше. І коли ти приходиш на фріланс, ти, по суті, кажеш, дивіться, ну я можу робити ту саму роботу, що я робив для компанії, але я можу робити її не за $50, які ви платили компанії, а за, скажімо, $35. І це вигідна пропозиція як і для тебе, хто буде отримувати тепер більше грошей, так і для замовника, який буде платити менше грошей. Єдиний, хто програє в цьому, це компанія, тому що вона не отримує відсотків від цієї транзакції. І справа в тому, що це саме те, що компанії зараз хочуть.
Всі чули про Silicon Valley Bank, про банки, які почали відвалюватися після нього. І, ну, економічна ситуація зараз не найкраща взагалі в світі. І через це компанії, ну, скорочують працівників. Звісно, всі чули про Amazon, Google, Facebook звільнили там 50 тисяч працівників. А їм не вистачає грошей, щоб наймати людей, але вони, ну, в них все ще є задачі, які потрібно закривати. І багато компаній йдуть на фріланс для цього. Тобто в них є, ну, гроші, щоб закрити задачі, але вони не можуть дозволити собі найняти повноцінного працівника full-time. І це, ну, саме те, що ми маємо зараз. І як показує статистика, те, що сталося, ну, раніше, фріланс стає популярніший під час рецесії. IT це, здається, була єдина індустрія, яка росла під час війни і росла останній рік. Але коли вийдуть репорти цьогорічні 2023, ви можете побачити, що ця індустрія не буде рости так активно, просто тому що більш ніякі індустрії не ростуть активно зараз. Але ще більше на це впливатиме те, що більшість IT, яке експортує Україна, воно відходить від IT-компаній. І, наприклад, такі країни, як Індія, Таїланд, вони швидше адаптуються під це. І в них набагато більше експорту йде від індивідуалів, від фрілансерів. І через це IT-компанії, щось стартапи, а великі компанії, вони йдуть в ці країни. Вони більше не йдуть в Україну, тому що вони розуміють, що, ну, тут просто дорожче, ну, тут більше відсотків беруть компанії. І тому, якщо ми хочемо тримати експорт IT хоча б на тому рівні, на якому він зараз, нам потрібно по чуть-чуть зменшувати відсотки, які ми беремо з IT-експорту. І найкращий шлях зробити це – це збільшити експорт фріланс IT і зменшити експорт IT, які роблять компанії. Якщо грати коротку гру, звісно, тут будуть недоліки у всьому цьому, тому що тепер, коли в IT-компанії буде менше грошей, вони зможуть витрачати менше на освіту нових працівників, вони будуть менше співпрацювати з університетами, вони будуть менше робити мітапів, менше інтернатур. Але при цьому всі ті фрілансери, які зараз почнуть робити своє портфоліо, з часом вони розвинуть свій бренд. І вони почнуть робити свої компанії, свої агентства. Тому що це такий адекватний крок для фрілансера через декілька років на фрілансі почати розвивати свою команду. Наприклад, через Там 5-10 років на фрілансі, в тебе вже багато хороших отзивів, багато клієнтів. Ти не хочеш працювати сам, твій час дуже дорогий. Тепер ти можеш просто говорити іншим людям, що робити. Ми побачимо, що через 5 років кількість IT-компаній росте, і всі ті IT-компанії будуть зацікавлені в українських талантах, будуть зацікавлені в молодих українських талантах. Але тепер там буде не одна-дві компанії на місто, які, типу, привертають увагу всіх талантів, а там будуть десятки, сотні більш малих компаній, які борються за таланти, які намагаються зробити маркет більш, знаєте, додати якоїсь competition в це все. Цікава штука в тому, що якщо ти підеш і станеш фрілансером, у тебе завжди буде можливість повернутися в будь-яку українську IT-компанію. Тебе всі хочуть як фрілансера. Тому що ти, ну, якщо клієнти готові платити тобі гроші напряму, щоб ти з ними працював, звісно, вони платили тобі гроші через агентство або через, ну, IT-компанію. І IT-компанія вже знає, що ти хороший спеціаліст, ти працював з клієнтами напряму, просто ти не можеш знайти нових клієнтів. Вони тебе наймуть як дуже, дуже дорогого сеньора або тімліда. Але при цьому, якщо ти працюєш в компанії, ну, ти не зможеш так просто піти і стати фрілансером. Тобі потрібно мати певний набор скілів для цього. Як фрілансер, ти повинен бути самостійний і проактивний. Це дві основні характеристики, які я міг би виділити. І вони доволі прості, але мало хто їх робить. Бути проактивним просто значить, що ти береш повний контроль навколо того, що ти робиш, і навколо того, з ким ти співпрацюєш. І ти не очікуєш, що хтось буде казати тобі, що робити. Тобто, якщо ти не знаєш, що робити, ти в когось запитаєш сам, або ти погуглиш сам. Але ти не будеш очікувати, ну, крок за кроком, що потрібно. Проактивні люди, замість того, щоб очікувати, коли компанія дасть їм клієнта, вони йдуть і шукають клієнтів самі. Вони йдуть на LinkedIn, вони йдуть на Upwork. Вони кажуть світу, що я такий-то програміст і я хочу знайти таких-то клієнтів. Проактивні люди активно пропонують нові фічі для їхніх клієнтів. А проактивні люди, вони активно намагаються покращити якість програм, які вони пишуть. Проактивні люди намагаються допомогти клієнту не просто з його проблемою зробити якусь там фічу, а із його бізнесом. Проактивні люди беруть контроль навколо їхнього життя.
Але при цьому ти повинен бути самостійним, тому що просто запитати або просто розуміти, що щось потрібно зробити, не значить це робити. І якщо в компанії над тобою є хтось, хто постійно на тебе дивиться і каже, ти потрібен це робити, в тебе є там якийсь трекер, там твої скріншоти трекаються, ти працюєш з кимось в офісі, тобто хтось тебе постійно, ну, не дає тобі, знаєш, лінькувати. Тут потрібно не лінькувати самому. Ти потрібен розуміти, що ти сам собі начальник, і ти повинен робити те, що краще для тебе. Давайте підсумуємо і поговоримо про плюси і мінуси роботи на фрілансі. З плюсів можу зазначити значно більшу оплату. Знову такі історії кажуть, що з 1500 можна перескочити на 4000, і це не брехня. Зазвичай можеш очікувати, ну, в середній більшості кейсів, як збільшення своєї зарплати відсотків на 30. А більше клієнтів — це приходить просто з того, що зараз рецесія, і більше компаній зацікавлені саме в наймі фрілансерів, а не в наймі дорогих агентств. Наступний пункт – це відсуття прив'язки до місця. І це, ну, доволі актуально зараз, коли тобі не потрібно ходити в офіс, і ти можеш працювати з дому, можеш працювати з якоїсь іншої країни, і тобі ніхто ніколи не скаже, ти не можеш там поїхати на місяць в Таїланд. Ні, ти можеш. Ти можеш, і ніхто тебе не зупинить як фрілансера. Інший point – це те, що фріланс може перерости в справжній бізнес. І це може зробити тобі компанію, тому що ти розвиваєш свій бренд, тепер ти – це особистість. І якщо ти дійсно талановитий, то клієнти почнуть говорити про тебе їхнім друзям, і в тебе з'явиться більше клієнтів, і ти вже не зможеш працювати на них всіх, і ти наймеш додаткових людей для цього. І це як починаються IT-компанії. І останній хороший пункт – це те, що фріланс відкриває тобі шлях до удачі. Розкажу свою невелику історію, як це трапилося зі мною. Я був працівником в агентству, а потім я пішов на фріланс, і із свого першого клієнта, перше я збільшив свій дохід в 3 рази, просто перейшовши на фріланс. І по-друге, цей клієнт – це був стартап з Америки, з яким ми попрацювали декілька місяців. Я був самостійним, проактивним, і в мене були доволі хороші хардскіли.
І ми вирішили стати співвласниками компанії. І ми все ще з ними працюємо. Я знайшов ту роботу, і я з цією компанією попередні 1,5 року, і це все почалося просто як фріланс на Upwork. Тепер я співвласник компанії, тепер я вважаю, що, ну, типу, це мій бізнес і це шлях, за яким я хочу розвиватися. Компанія допомогла мені переїхати в Америку, вона допомогла мені вчасно виїхати з України і дати доступ до всіх тих талантів, з якими я спілкуюсь зараз. А разом з компанією ми пройшли через акселератор Techstars, який вважається доволі престижним в світі. І ну, можливості, які для мене відкрились просто випадково через фріланс, вони неймовірні. Тому така удача трапляється доволі часто на фрілансі, і вона ніколи не трапляється в IT-компаніях. В той же час є ряд мінусів в тому, щоб бути фрілансером. Ну, сам перше, це потрібно бути самостійним і проактивним, і це вимагає значного самоконтролю, саморозвитку. Що не так-то просто і що може не підійти багатьом людям, але я більш ніж певний, що якщо ви захочете, ви зможете стати проактивним і зможете не лінуватися. А для тих, в кого з цим проблеми, рекомендую почитати Seven Habits of Highly Effective People. А в свій час ця книжка змінила моє життя, я думаю, вона змінить ваше також. Також з мінусів є ризик, що деякий час у вас не буде клієнтів. Наприклад, ви не зможете знайти. Ну, тобто, на фрілансі там, звісно, є гарантії. Тобто, ви домовляєтесь за клієнтом, що ви працюєте там довгий час, там, як мінімум там, 30 годин в тиждень. Тобто це все не так рандомно. Це не те, що ви там маєте по 10 клієнтів в тиждень і це все постійно міняється. Ні. Ваша задача – це знайти одного клієнта, який вам подобається, вам подобається проект, і ви з ним просто працюєте так само, як і на компанії, як я працював 1,5 роки із моєю компанією. Але в той же час може статися момент, що вам потрібно буде знаходити новий проект, і це може зайняти час. Я шукав проекти на Upwork 3 рази, і всі 3 рази в мене зайняло до 2 тижнів знайти новий проект. І якщо ви middle або senior, то у вас це займе приблизно так само часу. Якщо ви junior, можуть бути проблеми, тому що фріланс він більш для професіоналів. Але ви все ще можете спробувати, просто це займе більше часу.
Але в той же час, знову, якщо клієнтів немає довго, і ви бачите, що, ну, блін, мені потрібні гроші, ви можете в будь-який час піти і почати працювати з IT-компанією. Наступний поганий point в тому, ну, негативний point, ну і не те, щоб негативний, вам потрібно бути фінансово грамотним. <clears throat> Тепер у вас немає лікарняних, у вас немає когось, хто прикриває вашу дупу, а немає відпускних. І всі ці гроші вам потрібно самим збирати, самим може кудись інвестувати, але потрібно, ну, на вас звалиться багато грошей, і ними потрібно вміти розпоряджати. Окей, то що ж далі? Що якщо вирішили стати фрілансерами? <clears throat> Давайте спробуємо зробити такий крок за крок план, щоб вам потрібно було зробити. Перше, це у вас повинна бути сторінка в LinkedIn. LinkedIn, хто ще не знає, соціальна мережа для спеціалістів, а там все більше так про роботу, а немає там, знаєш, там новин, немає сімейних фотографій, професіональна соцмережа. Зробіть собі аккаунт в LinkedIn, заповніть його повністю, витратьте 1-2 дні на те, щоб написати, зробити правильну фотографію, написати хороший description, додати правильні скіли. А якщо у вас є люди, які можуть сказати про вас щось хороше, зареквестіть у них рекомендацію також. Через LinkedIn вас вже будуть знаходити клієнти, вас можуть знаходити інші IT-компанії, але ви вже будете відчувати трішки те, що у вас є опції. Вас будуть пінгати, вам будуть писати багато повідомлень, особливо рекрутери. Ви будете відчувати свою важливість. Наступний крок – це піти на якусь фріланс-платформу. Я рекомендую Upwork. І зареєструватись там, і витратити декілька тижнів на те, щоб спробувати знайти клієнтів. На Upwork є система поінтів, які ви витрачаєте, щоб писати повідомлення потенційним клієнтам. А за $5 ви можете купити там 50 їх, і це вам дасть можливість написати 10 клієнтам. Не жалійте гроші, витрати там 5, 10, 15 доларів, і кожного дня просто заходьте і пишіть там 3-5 клієнтам, які ви вважаєте найбільш перспективні. Не пишіть в один день, а краще заходьте кожен день і пишіть лише тим, кого ви вважаєте, типа, своїм майбутнім партнером. Тому що нові пропозиції там з'являються буквально кожну секунду. І якщо після цього всього за 2 тижні ви не змогли знайти клієнта, не знаю, пишіть мені, будемо розбиратись, але це не так складно, як здається. Ну все, ось такий епізод. Всім дякую за увагу. Па-па.